Лев у дірці представляє. Євгеній завжди мріяв бути гарним танцюристом, але, на жаль, йому дещо заважало. Але зараз він став стриптизером. Як і його брат Євген. Це що, два Євгенія? Я на 3 секунди старший. Євгенія тепер буде більше. Подивіться, ви такі схожі. Я? Бляти бізюки об'єднаються заради своєї мрії. Американо будеш? Стати найкращими стриптизерами. Один з них трохи знає карате, а другий просто гарний. А ще я старший. Вони обидва як подвійний Євген. Дивись, як я вмію. Хуяк!
Придурок, бля, там відкрито було.
Від Житомира до Харкова. Коли Житомир нарешті має вихід до моря. Сраний автомат, не ту ручку нажав, бабах. А також пролітають як фанера над Житомиром. Ото діваха, бля. Вони є круті. Давай експреса. Є харизматичні. Хуяся, Женя. Та є палкі.
Слухай, як вас розрізняти? А, ти лисий.
Євгеній Обійстя. Тепер їх два. Подвійний Євген.
Слухай, чувак, я не знаю, що це за дівка. Це наша сестра, придурок.
Є Одеса. Є Раз'єбінго. Подвійний Євген.